Макіяжний лайфхак для першого разу. Ходять чутки, що якщо взяти ось таку пудру, нанести її як бейкінг, а потім попшикати спреєм, то цей макіяж триматиметься двадцять чотири години, а то й більше. Прозора пудра. Набираємо, як в останній раз.
Дівчата, ви боялися, що хлопці побачать вас без макіяжу там чи він розтреться? У мене такого не було ніколи.
Та Олечка вообще, їй треба вести курси по самосвідомості, блін, наче мукою прибилась.
Нічого, помиємо, не плач.
Так, хто не знає, бейкінг треба для того, щоб макіяж зафіксувався на віки вічні. Спочатку наносимо пудру, і потім нормальні люди її просто змахують. Але перевіряємо лайфхак. Нанесемо з одного боку, а з іншого не будемо. Так, далі беремо спрей-фіксатор і щедро, як в останній раз, пшикаємо. Зникло?
Зникло, звісно, це ж мокре.
A few moments later.
Що я вам скажу? Олександра – розвінчувачка міфів. У всіх блогерів виходить, я щось перевіряю, ніхера в мене не виходить. Подивіться. По-перше, я наче мокра вся, відчуття, що я мокра і брудна. По-друге, пудра вся відновилася на тих місцях, де я наносила її. І це виглядає жахливо.
Це просто ужас.
Не робіть такого ні на перший раз, ні на останній. Просто спрей напшикайте на макіяж, без пудри додаткової, бо це трешняк. Я це вже спробувала, воно не працює, тому ви не робіть, поставте мені лайк, підпишіться і до наступного відео. Па-па!